Початок тринадцятого століття. Україну роздирають міжусобиці. Війська Володимира Суздальського князя Андрія Боголюбського та Смоленського князя Рюрика руйнують Київ. Столиця колись могутньої імперії живе старою славою та виконує переважно релігійно-символічну роль. Тим часом у Східній Азії набирає сили потуга під проводом Чингісхана. У тисяча двісті двадцять першому році західна монгольська армія на чолі з полководцями Джебе і Субедеєм вторглась до Азербайджану. Переваливши через Кавказ, монголи атакували половців при Чорномор'я і в обхід Каспійського моря повернули додому. Через рік вони окупували Грузію. Однак в районі річки Терек навалу спинили союзні війська половців, косогів та аланів. Джебе і Субедей вдали, що воювати не збираються, і уклали з головами цих племен мир.
Тисяча галицьких човнів виходить в море. Монгольські посланці пропонують союз проти половців. Вбивство послів вимагає помсти. Монголи оголошують війну руським князям. Фатальний розбрат між князями азіати обертають собі на користь і перемагають.
Регулярне невиконання підписаних угод було основою дипломатії Чингісхана. Згодом цю практику перейме вишколена ордою Москва. Важко пригадати бодай один ключовий договір, який московська держава виконала від коми до коми. Переяславська угода Хмельницького яскраво ілюструє подібний тип політичного мислення. У радянський час цю елементарну військову угоду подавали школярам як одвічну мрію українського народу жити під владою Москви. Але повернемось до наших монголів та їх обіцянки не вести війну з тогочасними союзниками України-Руси половцями. Коли половецькі загони повернулись у чорноморські степи, монголи вдарили у спину їхнім союзникам і підкорили Північний Кавказ. У вирішальній битві на Дону західна монгольська армія розтрощила основні сили половців і на початку тисяча двісті двадцять третього року вторглась до Криму, де захопила Сурож. Після цього Джебе і Субедей знову повернули у степ, відкинувши на правий берег Дніпра сили половців, які повтікали на Русь прохати допомоги.
І прибігло половців багато в руську землю, і говорили вони руським князям: якщо ви не поможете нам, то ми нині порубані були, а ви завтра порубані будете. І була рада всіх князів у городі Києві. І нарадились вони так: лучше б нам зустріти їх на чужій землі, аніж на своїй. Київський літописець, початок тринадцятого століття.
Після княжої наради у Києві галицький князь і зять половецького хана Мстислав Мстиславович, прозваний за свої подвиги Удатним, переконав зверхників Київської та Чернігівської землі виступити разом проти монголо-татар. Деякі знатні половці на знак подяки русичам прийняли християнську віру. До походу підготувалися переважно південні та центральні князівства Русі, з дружин яких було сформовано три групи військ. Першу групу очолив великий князь Київський Мстислав Романович, другою Чернігово-Смоленською групою командував князь Чернігівський Мстислав Святославович. Третя Галицько-Волинська група була під головуванням ініціатора походу князя Мстислава Удатного. Північно-Східна Русь до антимонгольського походу не приєдналася. Місцем збору було обрано правий берег Дніпра біля острова Хортиця. У квітні тисяча двісті двадцять третього року руські війська рушили до нього і об'єдналися з половецькими силами і галичанами, які, як зазначає літописець, на тисячі човнах пройшли Дністром, вийшли в море, увійшли в Дніпро і провели свої судна до порогів. До руських князів тим часом прибули монгольські посли, пропонуючи їм союз проти половців.
Чули ми, що ви йдете проти нас, послухавши половців. А ми вашої землі не чіпали, ні міст ваших, ні сіл ваших, і на вас не йшли. Але за волею Божою на холопів і конюхів своїх поганих половців. А ви візьміть з нами мир, бийте їх, а товари їх забирайте собі, бо чули ми, що і вам вони зробили багато зла. Київський літописець, початок тринадцятого століття.
Князі відмовили послам і на вимогу половців вбили їх, звинувативши у шпигунстві. Довіряти монголам українці не мали підстав, оскільки знали про віроломне порушення ними договору з половцями на річці Терек. З іншого боку, за монгольськими законами вбивство посла було гріхом, що вимагав помсти. Тому війна з Руссю, яка початково не входила у плани Монгольської імперії, стала неминучою. За декілька днів Субедей і Джебе вислали нове посольство, яке оголосило руським князям війну. Цього разу наші князі відпустили послів і почали планувати подальші дії. Їх координацію ускладнювало суперництво трьох Мстиславів – Київського, Чернігівського і Галицького. Князь Галицький наполягав розбити монголів на лівому березі у степу. Мстислав Романович жадав дати бій на Дніпрі, а князь Чернігівський не пристав на вимоги ані галичан, ані киян. Травень року тисяча двісті двадцять третього. Русько-половецька армія виходить на річку Калку. Там їх зустріла монгольська сторожа. У запеклому бою загинули воєвода та два командири авангарду. Прибічник активного наступу Мстислав Удатний, не узгодивши своїх дій з київськими та чернігівськими князями, швидко переправився через річку. За Калкою на нього чекало монгольське військо. Зауваживши розкоординовані дії русичів, воно почало наступ. Чернігівські та київські полки за Калкою не були сповіщені про початок битви, долю якої вирішили монгольські підкріплення.
Кріпко вони билися, але інші полки татарські зіткнулися з ними, і за гріхи наші руські полки було переможено. Данило, бачивши, що все сильніше в битві налягають вороги і стрільці їх стріляють сильно, повернув коня свого на втечу. Київський літописець, початок тринадцятого століття.
Основні війська Великого князя Київського Мстислава Романовича лишалися осторонь самогубного бою. Побачивши відступ чернігівських і галицько-волинських полків, він поспіхом зайняв кам'янисте місце над Калкою і спорудив навколо свого стану укріплення з частоколом. Частина монголів під командуванням Цигирхана і Течухана обложили позиції киян, а решта пустилася навздогін відступаючим русичам і половцям. Під час погоні монголи убили князя Янівського Ізяслава, князя Шумського Святослава, чернігівського князя Мстислава Святославича, князя Несвицького Юрія, посікли багато бояр і простих воїнів. Врятувалися тільки князі і бояри Галицько-Волинської групи. Хоч основні русько-половецькі сили були розбиті, Мстислав Романович з дружиною боронився в укріпленні над Калкою ще три дні. Противник ніяк не міг здобути висоту, тож монголи повели переговори про здачу і відправили послом до великого князя Київського, командира союзних їм бродників, воєводу Плоскиню. Князям було обіцяно помилування в обмін на грошовий викуп. Коли ж ті прийняли умови, бродники зв'язали їх і передали монголам. Княжу дружину було вирізано до ноги, самих князів переможці поклали під дерев'яний поміст і розчавили, влаштувавши на ньому святковий банкет.
Феодальна роздрібненість прогресує, десятки удільних князівств не бажають коритися Києву. Русь федералізується та переходить до колективного управління. Розквіт міст Київської Русі як побічний ефект міжусобних протистоянь.
Для Русі бій на Калці обернувся глобальною катастрофою. Історичний центр країни, південні і центральні землі втратили своїх володарів і військо. За п'ятнадцять років до початку монгольського нашестя ці території так і не змогли відновити свого потенціалу. Натомість зростає роль північно-східного Володимиро-Суздальського князівства, яке не брало участі у битві на Калці та зберегло свої кадри для розвитку власної держави. Західне Галицько-Волинське князівство теж мало достатньо передумов для незалежного розвитку. Данило Романович, один з небагатьох вцілілих учасників бою, зміг об'єднати ослаблену Південну Русь зі стольним градом Києвом перед початком монгольського вторгнення. Причину поразки під Калкою більшість істориків вбачають у всезростаючій феодальній роздрібленості Київської Русі, яка мала прогресуючий характер. Так якщо у дванадцятому столітті утворилось півтора десятка князівств, то на початку тринадцятого кількість удільних центрів сягає п'ятдесяти, а згодом кількох сотень князівств.
Роздрібленість – доволі суперечливе явище. З одного боку, вона серйозно ослабила державу, з іншого – органічно сприяла розвитку економіки та культури на місцях. В усякому разі, політичне та особливо культурне суперництво князівств зробило українські міста чимось унікальним. Принаймні Київ та Чернігів служили взірцем для Західної Європи.
Можемо казати, що місто обіймало величезну територію, як для тих часів. Це чотириста п'ятдесят гектарів. Київ був дещо більший. От населення в Чернігові сягало близько сорока-сорока п'яти тисяч. У Києві воно, ну, вважається десь до п'ятдесяти тисяч. Цифра на сьогодні, вона сучасну людину не вражає. От. Але якщо порівняти з західноєвропейськими містами, от на той час взяти той же Париж, наприклад, той же Лондон, то відповідно це десь близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч населення.
Феодальна роздрібленість України Руси ще не означала цілковитого політичного розпаду єдиної державної структури. Київська держава просто змінює форму буття. На зміну одноосібній монархії приходить монархія федеративна. Спираючись на принцип колективного суверенітету, Руссю правила група найсильніших та найвпливовіших князів з династії Рюриковичів. Навіть у період феодальних міжусобиць Русь зуміла зберегти внутрішні достатньо стабільні економічні зв'язки, однакову дію загальноруського законодавства в усіх князівствах та дію єдиних для всієї Русі релігії та культури. З тисяча двісті чотирнадцятого по тисяча двісті двадцять четвертий роки у Чернігівській землі сиділи князі, які не претендували на київський стіл, і це сприяло розвитку економіки та культури краю. Поразка руських полків на Калці і загибель чернігівського князя Мстислава Святославича, по суті, не позначилась на політичному розвитку князівства. Ольговичі, як і раніше, вели активну міжусобну боротьбу. Процес подальшого дроблення Чернігівського князівства вже не можна було зупинити. Літопис називає біля десятка удільних земель, залежність яких від чернігівського князя дедалі слабшає. Перед монголо-татарською навалою Чернігівське князівство остаточно розпадається на дрібні уділи. Нинішні історики, тим не менше, цей факт вміють розвернути несподіваним боком.
От ще з шкільних підручників ми звикли, і принаймні, ви знаєте, це перекочувало із радянських часів в сучасні підручники. Те, що Русь зустріла монголів надзвичайно розпорошена на окремі князівства. І пишуть, що, наприклад, там Галицько-Волинська Русь, там князівство розпалось на окремі маленьке князівства. І чомусь приклад приводять саме Чернігово-Сіверської землі.
Васюта Олег Олегович, заступник заввідділу пам'яток історії та археології Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній.
Але парадоксально, но факт, саме Чернігово-Сіверський клан князів в тринадцяте століття війшов найбільш об'єднаною родиною. У нас невідомо ні одної війни фактично до монгольської, яка б точилася між родичами отут на Чернігово-Сіверській землі. Якщо була, виникала якась проблема, то всі вони разом рушали проти своїх ворогів. І тільки в тисяча сто дев'яносто шостому році тільки отака єдність дозволила їм воювати на декілька фронтів проти Ростово-Суздальських князів, проти Київського князя і проти Смоленських. І між іншим вони цю війну виграли.
Період феодальної роздрібленості не був чимось характерним тільки для Київської Русі. Так виглядала загальноєвропейська тенденція. Саме в цей період відбувається остаточне формування феодальної системи, чітко визначаються права феодалів та повинності селян, завершується процес становлення станової ієрархії, складається та вдосконалюється державний апарат, розвиваються ремесла. На Русі ці природні процеси було зупинено монголо-татарською навалою. Рік тисяча двісті тридцять сьомий. На Русь рушає стосорокатисячна армія монголів під проводом хана Батия. Впали Рязань, Суздаль, Володимир та багато інших міст. Людей завойовники або вирізали до ноги, або ж брали у полон. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році монголи йдуть на Південну Русь. Спочатку були захоплені, пограбовані та спалені Переяслав і Чернігів, а потім довколишні городища цих князівств. Пізньої осені тисяча двісті сорокового року війська Батия підійшли до Києва. Вражений красою міста, хан пропонує жителям здатися без бою, але кияни відмовились. Тоді татари перейшли підмерзлий Дніпро і почали облогу.
Десятинна церква ховає під своїми руїнами останніх оборонців Києва. Дійшовши до кордонів Італії, Батий повертає назад і засновує столицю Золотої Орди на Волзі. Данило Галицький приборкує опозицію і остаточно прибирає до рук Галицько-Волинське князівство.
Трагізм та розпач тих подій передають записи, зроблені старим українським літописцем. Він зазначає, що коли прийшов хан Батий до міста Києва з величезною кількістю воїнів, то оточив місто. Облягла його сила татарська, і неможливо було нікому з міста вийти, ані до міста увійти. І не можна було чути один одного від іржання стад кінських та галасу незчисленної кількості людей. І вся земля була переповнена татарами. І послав Батий до городян з такими словами: «Якщо підкоритесь мені, буде вам милість, а як будете опиратися, то багато постраждаєте і жорстоко загинете». Кияни не погодились на пропозицію окупанта і прийняли бій. Залишений у Києві Данилом Галицьким досвідчений воєвода Дмитро очолив оборону міста, що тривала більше двох місяців. Бої за Київ стали прикладом виключного героїзму і високого патріотичного духу його захисників. На місці зруйнованих кияни зводили нові укріплення. Оборонялися всі – чоловіки та жінки, старі і діти. На захисників міста сипались стріли, каміння та запалювальні снаряди, випущені з потужних катапульт.
І тут можна було бачити і чути страшенний тріск списів і стукіт щитів. Стріли затьмарили світло так, що не було видно неба за стрілами, а була темрява від безлічі стріл татарських. І скрізь лежали мертві, і скрізь текла кров, як вода. Київський літописець, початок тринадцятого століття.
Коли ворог увірвався до міста Ярослава, кияни укріпилися за більш старими мурами і ще декілька діб оборонялися. Поранений воєвода Дмитро потрапив у полон. Останньою твердиною відчайдушної боротьби стала Десятинна церква. Врешті-решт, від руйнівної сили таранів і під вагою оборонців, які скупчились на хорах, стіни її завалились, поховавши останніх героїв. Десятинна церква впала шостого грудня тисяча двісті сорокового року. Місто було зруйновано, мешканців його вирізали нещадно. Більшість тих, кому пощастило вижити, потрапили у рабство. Нині місце, де колись стояла Десятинна церква, знову у облозі. Боротьба за духовний спадок України Руси триває. Взявши Київ, татари рушили на Галичину та Волинь. Данило Романович та інші князі під ту пору втекли за кордон. Населення ховалося по лісах та горах. Волинські і галицькі міста теж були спустошені. Монгольські війська двома потоками вдерлися в Угорщину, Польщу і Чехію. Вони розбили військо угорців, але боротьба з Руссю виснажила сили татар. Дійшовши до кордонів Італії, Батий повернув назад. Біля гирла Волги він заснував місто Сарай-Бату, столицю створеної ним Великої Золотої Орди, вплив якої по всій завойованій території, тим не менше, був неоднаковий.
Ну, будемо так казати, це Володимиро-Суздальські землі. От вони фактично після монгольської навали вони лишилися відрізаними від цієї Європи. Але Україну, принаймні частину її, це не стосується. Галицько-Волинська Русь – це зовсім інший момент.
У тисяча двісті сорок першому році князь Данило Галицький зі своїм сином Левом їде до Угорщини сватати королівську доньку Констанцію. Отримавши відмову, він завертає до Польщі, де перебуває до відходу татар. Повернувшись в Галичину, князь придушує боярський заколот і починає будівництво своєї нової столиці – міста Холм. На заклик Данила його заселяють численні ремісники, будівничі, що тікали від татар, а також іноземці.
Данило Галицький в літописах єдиний серед давньоруських князів, він названий не данником Батия, хоча він і їздив до Батия. Він названий мирником Батия. Це зовсім, якщо брати термінологію юридичну, це зовсім інші речі. На Данила Галицького, на його землі не розповсюджувалась постійна данина в Орду.
сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року в битві під Ярославом війська Данила та його брата Василька розбили опозиційні полки князя Ростислава, галицьких бояр, угорців і поляків. Ця битва була однією з найбільших в історії Русі тринадцятого століття. Боярська опозиція була остаточно знищена. Ростислав емігрував до Угорщини, війська якої перестали здійснювати великомасштабні походи до Галичини. Угорський король Бела четвертий уклав мир з Данилом і таки видав свою доньку Констанцію за княжого сина Лева. Данило став повним володарем Галицько-Волинського князівства. Решта князів побитої монголами Русі не мала сили, вдачі та дипломатичних талантів Данила Галицького. Залежність від Орди приводить до занепаду квітучі міста Київської імперії. Сам Київ стає схожим на село, а його одвічний суперник Чернігів практично безлюдніє. Втім, від остаточного занепаду колись могутнє Чернігівське князівство рятує церква. Лишившись осторонь уваги окупанта, вона стане точкою опори у танталових потугах українців відродити колишню велич та могутність своєї держави. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.